Поки наші ЗСУшники дають росіянам, ми тут насолоджуємося моментом. Тому донатимо на ЗСУ і слухаємо та співаємо разом "Місце щасливих людей". Дрогобич, are you with me? Yeah!
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фото. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида?
Хто мені скаже, я хочу давно на волю.
Не твоя вина, що ти батька свого син,
а твоя біда. Поїхали! Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько 500 українців вступають на чужу землю в пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові.
Поїхали! Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. О, є, дякую, Дрогобич. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то... Добре там, де...
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся. Добре там, де є нас нема, все для батька нормальним сином і донькою. Не забуваємо це. Дякую Кузьмі Скрябіну, дякую за прекрасну пісню.
Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі на відкритці місце щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місце щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
Ваші оплески, Владислав. Ну і... Що-що? Дякую. Це тобі. А? Бабульки, не звісно, чи ще. Шановні, ну я періодично буду з'являтися, бо, знаєте, так Влад класно грає, я бачу, що ви стидаєтесь співати. Я зараз покажу, як погано це робити, і ви відчуєте, як ви класно це співаєте. Да. Пісня буде називається «То моє море». І... Ну, давайте, що ви? Ви ж знаєте, що це пісня, да? «То моє море». Окей. Я вам розповім, як народилася ця пісня. Шура Гера і Кузьма, Андрій, в Новояворівську, хто не знає, Андрій Кузьменко і гурт Скрябін з'явилися в Новояворівську. Вони написали пісню «То моє море».
Давайте всі разом. Руки догори. Поїхали. Такий легенький dance, легенький dance, давайте. Наче посилаємо нахер всю русню, давайте так. Легенько, легенько. Тепер чуть краще. Yeah! Oh, yeah! Посилаємо, посилаємо. Хай цілий світ пропаде, я то жити хочу сам. Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем на своєму морі снів. О-о-о, то моє море, о-о-о, то моє, моє море, о-о-о, то моє море, о-о-о, то моє, моє море. Yeah! Посилаємо, посилаємо, не забуваємо, не забуваємо, шановні. Зелені люди ходять, самі на себе злі. Зелені торби носять, а вони такі тяжкі. Я хочу своє море, я хочу бути сам. Ті свої дивні сни я ніколи не віддам. О-о-о, то моє море, о-о-о, то моє, моє море, о-о-о, то моє море, о-о-о, то моє, моє море, є! Дякую. Я не бачу, я не бачу, я не бачу посилання нахер. Далеко в лісі ходять маленькі муравлі, про що своє говорять всі свої, всі чужі. А в мене в морі ходять тихо, та як я. Я хочу своє море, то моя нова сім'я. О-о-о-о. Всі разом. То моє море, о-о-о-о, О, Дрогобич всі разом! То моє море, о, то моє море, гей, то моє, моє море, о, то моє море, гей, то моє, моє море, о, то моє море, о, то моє, моє море, о, то моє море, о, то моє, моє море. Ну давайте ще раз. Щось я вас так погано чув, всі разом. О, тих, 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 не заводись, не заводись.
Я собі такий ззаді вискакую і питаюся, вам сподобалося, як він співає?
Так, кидай.
Є, крутий, крутий.
Дитинка підбігає, каже, злоті можна? Звісно, можна. Що?
Так.
Дякую, шановні.
І цих людей хоче перемогти Путін.
Владислав.
Єха! Українці, ви найкращі!
Уху! Ваші оплески Владиславу. Побачите його біля музею в Трускавці Біласа, да? Біласа? Все, кожен божий день він там тарабанить і збирає гроші на ЗСУ і робить файну справу і файний настрій. У вас же файний настрій, у нас файний, да? Є?
Кожним ударом своїх легендарних паличок Владислав заганяє москальню під землю. Ось так.
Там, де йому місце, шановні, да, там, де йому місце.